Всім привіт, я Олександр. Зарані прошу знову вибачення за якість відео. Ну, чим є, тим знімаю, але я думаю, що хоч на думку когось наведу, може комусь буду корисним. Зараз хочу показати, як я відремонтував плойку, яку мені принесли дівчата з парикмахерської. Ось така плоєчка. Плоєчка, бачите, керується вона кнопками. Всередині має програмну мікросхемку, екран жидкокристалічний. Самий нагрівальний елемент у неї справний. Причина несправності в неї така. Так, зараз ми включаємо її в розеточку. От ми чуємо, вона пікнула. Кнопка включення не діє. Бачите, поки тримаю, доти вона щось показує. Пустив, все прекращається. Нічого більш не відбувається. Так, буду відкривати. Одною рукою зараз я. Ось її начинка. Це її плоєчки. Що ми маємо? Це опори забезпечення, вони йдуть, як би сказати, по-російськи согласуючі із мікросхемкою. Мікросхемка програмована, індивідуально розроблена, запрограмована для плойки. Далі тут елементи забезпечення частоти роботи мікросхеми. Ось ці. Ось тут ще є такий кондьорчик. Це для роботи мікросхеми. Це в нас піскунчик, наушничок маленький. І блок питання, ось зібраний на конденсаторі, там два діода, електроліт. І з цієї сторони. З цієї сторони, да, де взяти третю руку? З цієї сторони екран, кнопки управління, тиристор, стабілітрон, два діоди. Це у нас іде варистор від перенапруги, і звичайний резистор і предохранитель.
Нічого такого тут немає. Ну, якби я її вже відремонтував, тому я відео знімаю ускорено, тому що я ще й трошки спішу, якщо чесно. Відпаювати я не буду його, але він справний. Тестером провіряв його, він відкривається, закривається, все як не може бути. Но коли я його відпаяв, прочистив, звичайно, тут все, зробив дирочки, щоб назад поставити. І коли я включив плойку, тоді екран у нас засвічується, але функції не виконуються. 5 вольт є на стабілітроні, тримається 5 вольт, і при впаяному тримається, і при випаяному тримається 5 вольт, але коли я випаяв тірістора, тобто я зняв нагрузку, відключив тена, виходить, нагрівального, тоді запрацював індикатор. І це є не що іншим, як доказ того, що падіння напруги, те незначне, яке є при впаяному тіристорі, воно не дає нормального забезпечення, нема нормальної сили току для роботи мікросхеми і жидкокристалічного індикатора. Це є доказом не що іншого, як те, що цей конденсатор, він уже сівший. Тут він у нас, да, з моєю оптикою я, звичайно, нічого не бачу тут, може ви щось побачите. Ну, тут 474, це, по-моєму, 0,47 мікрофарад. Якщо я не помиляюся, тому що давно я відійшов від цієї електроніки. Так, і що ж тоді робимо? Такого конденсатора я не знайшов. Ну, для того, щоб впевнити, що це саме так, є в мене конденсатори від радянських блоків питання. Ось є радянський в мене блок живлення. В ньому є такі конденсатори, ну, як відомо, наші конденсатори, вони по розмірах, звісно, трошки сюди вони не підходять. Знайшов я, колись дав Бог на розум, на металі відковиряв, не знаю звідки воно було, ну, ціла секція таких конденсаторів. Це 0,1 мікрофарада. І так як нам чуть-чуть не вистачає току для того, щоб працювала схема, він є, але його замало для того, щоб вона працювала. Напруга є, а току немає. Тому я зараз добавлю просто 0,1 мікрофарад паралельно до цього конденсатора. І побачимо, що тоді відбудеться. Поки я паузу нажимаю. Так, ось. Допаяв я його так на проводках, тому що там його, туди я старався його вставити. Не виходить воно, а тут місця запредостатньо. Зараз я складу її до кучі. Ну ось я склав її. Вмикаємо. Є у нас сигнал, старт. Все, пішов нагрів.
Все, функції регулювання у нас працюють. Все. Ей, як ти тут? А, тоже ще щось з якимись фокусами. Так, ну як бачите, відремонтовано. Але що я хочу сказати, ніколи так не робіть. Це для себе, якщо вже кипить, вкрай дуже серйозно. Тому що через тиждень цей конденсатор, який вже в нас підсів, він знов сяде. І знов буде точно така сама причина. І якщо ви так зробите комусь, то воно довго не послужить. І вам принесуть її знову. Замінювати деталі треба такими, якими вони мають бути. Ставити такі самі, як вони були. Ну так, якщо був комусь корисний, я буду дуже радий. Хто буде творити? Всім бажаю вдачі. З вами був Сашко. Всім пока.